Банки роблять ставку на кредитні картки, а все через зменшення обсягів видачі звичайних позик. Клієнтам пропонують різноманітні продукти, починаючи з кредитної лінії від десяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до карток для малого та середнього бізнесу. Саме корпоративний сегмент сьогодні найменше розвинений, каже фінансист Наталія Мироненко.
Сейчас э, массовых кредитных продуктов для юрлиц э, как бы на рынке э, не присутствует, то есть э, работа с юрлицами в карточной части ведется только э, при открытии корпоративных карт, э, то есть плюс дополнительные сервисы к основным текущим счетам.
Погоджується із колегою і банкір Наталія Кузьмич. Каже, це перспективна ніша для банків.
Большинство банков просто не уделяет должного внимания данному продукту. Продукт, в принципе, достаточно доходен, высокодоходен для банка. И э, здесь еще, ну, можно сказать, что есть неопределенная ниша на украинском рынке. Я думаю, что банки со временем будут все-таки больше внимания уделять данному продукту.
Клієнти юридичні особи для фінустанов є більш цікавими, бо, як правило, корпоративні картки демонструють високу кількість транзакцій. Утім, попри більшу прибутковість від карток для бізнесу, фінансисти прогнозують можливе підвищення тарифів на їх річне обслуговування. Цього року вони можуть зрости на десять-п'ятнадцять відсотків за рахунок додаткових комісій. Експерти називають причину – відсутність конкуренції на цьому ринку.
Конкуренция на рынке корпоративных э, платежных карт пока фактически отсутствует на украинском рынке, э, поэтому эм, нет и э, сложных продуктов для корпоративных клиентов, нет разнообразия услуг и, соответственно, разнообразных тарифов.
Зі ста відсотків власників кредиток тільки один процент юридичні особи. І швидко ця кількість не зростатиме. Адже банки зацікавлені у роботі переважно з фізособами. Останні вони пропонують низку супутніх послуг, які для бізнесу можуть бути марними витратами. Тетяна Блінова, Антон Шемяков, новини, телеканал «Business».